Шановні батьки, на сьогоднішній день причини хвороб очей у дітей часто виникають через те, що малюки з самого раннього віку користуються комп'ютерами та електронними пристроями. Дитячі оченята не витримують покладених на них таких електронних навантажень. Тому лікарі рекомендують батькам вчити дітей робити гімнастику для очей. Основна мета, яку переслідує гімнастика для очей для дітей дошкільного віку – тренування м'язів органів зору. Саме від них залежить, наскільки добре буде бачити дитина надалі і чи не буде в неї проблем з очима в школі. Спеціально розроблені комплекси вправ покликані заспокоїти нервову систему дитини, допомогти мозку переробити інформацію, отриману через органи зору, полегшити очне навантаження, зняти втому, дати їм відпочити, уповільнити і навіть зовсім зупинити зменшення гостроти зору або розвиток астигматизму. Щоденні заняття, рекомендовані офтальмологами, принесуть помітну відчутну користь дошкільнятам, тим більше, якщо враховувати той факт, що зір формується аж до 12 років. Пропонуємо вам декілька нескладних, але ефективних вправ для профілактики здоров'я очей ваших малюків. Дитина зможе робити їх самостійно, але буде краще, якщо гімнастика стане ритуалом, який виконує вся родина. Вправа 1. Піжмурки. Ця вправа гра попереджає розвиток порушень зору. Попросіть дитину замружитися і полічіть до 3. Потім попросіть малюка відкрити оченята. Ваше завдання – навчити дитину спочатку сильно напружувати, а потім максимально розслабляти очі. Вправа 2. Крила метелика. Ця вправа покращує циркуляцію крові. Запропонуйте дитині уявити, що вії – це крильця метелика. Покажіть дитині на своєму прикладі, як треба моргати очима. Через 10 секунд закінчіть вправу і дайте очам відпочинок на 5-10 секунд. Далі повторіть рух ще 1-2 рази. Запропонуйте малюкові повторити за вами.
Вправа 3. Віршик потішка. Ця зарядка дозволить зняти напругу і зміцнити очні м'язи. Так само, як в іграх на розвиток дрібної моторики, в цій вправі нам на допомогу приходять віршики-потішки. Малюки набагато охочіше виконують вправи, в яких простежується певний ритм і форма. Можна використовувати ось такий вірш. Сидимо в автобусі ми, дивимось на всі боки. Дивимося вгору, дивимось униз, а автобус наш стоїть. Що ж це він притих? Внизу річка глибоко, вгорі пташки високо. Двірники туди-сюди витирають личенько. Колеса закрутилися, вперед ми покатилися. Зорова гімнастика проста, але корисна. Діти, яких привчили займатися нею з раннього віку, не мають проблем із зором пізніше, коли навантаження на очі значно зростає. Особлива перевага вправ в тому, що вони не вимагають багато часу, всього 9 хвилин на день і 3 рази по 3 хвилини, і дитина буде застрахована від перспективи одягнути окуляри в молодому віці. Бережіть зір та будьте здорові!